Привітики! З вами Аватар Крісті, і сьогодні у нас буде розпаковка речей з студії кінотеатру, кіно, студії кіно і театру, так далі. Ось ця коробка буде сьогодні відкриватися. Вона, вона не така, як зазвичай, сьогодні вона трішечки менша, там трошки речей. Окей, погнали. Спочатку це ось така штука, вона мені дуже подобається, тут така зірочка. Ну, взагалі класно. Класно, класно. Чекайте. Ну, о, тут, тут навіть дії є до неї. Ось. О. Наступне це у нас такий одяг для кота і собаки, але воно перемішалося, я не знаю, що для кота, а що для собаки. По-моєму, було отак. Гаразд. І зараз в цій студії з'являться раз, два, три, кіт і собака. І собака. Ну, скажу так, мені подобається саме образ собаки, я не знаю, мені просто не подобається ця червона накидка на коту, і вона якось негармонійно виглядає. Так, і коробка закінчилася, як ви бачите. Тож на наступному будуть у нас баги і речі, які у нас з'явилися з у тій студії. Летимо у студію. Я вже в студії, тож давайте оглянемо. Ну, тут така перша зона. Багато, до речі, нових речей. І зараз кожному огляну. Погнали. Ну, класна чарівна паличка. Скажу вам. Вінгардіум Левіоса. Опана. Реалізована, це просто клас. Навіть схоже на ту, що Гаррі Поттера. Ну, казанок для відьми. Що я скажу? Чекайте. Ну, прикольно, тільки я хотіла сюди щось всипати. Не можна нічого всипати. А це дуже шкода. Гаразд. Ем, це у нас кобза чи що? Тут, до речі, новий, нове додалося. Такий шум. Такої, по-моєму, кобза ще не було. Так, тут у нас стілець. <laughs> Трон. Трон для королеви короля. Ну, а це, до речі, прикольна штука. Дуже класно прям. Нажав, тут в тебе вже є каса. Окей. О, Ліра, одна з найулюбленіших штукенцій. Вона така класна і деталізована, що прям вау. І, по-моєму, Ліри ще ніде не було.
Прям клас. Так, ну а це одна з моїх най-найулюбленіших речей. Ну, мітла, ну подивіться, як літає. А ще якщо її на канат там повісити, що зараз дивіться. Це просто класно. Воно так літає, що вау. Тільки тут нема значка дії літати або ще щось. Тут є тільки значок дії підмітати. Або чого. Ну, в принципі, мітла і для цього є. Але гаразд. Тут у нас олівці, кулька для жонглювання і таця. Ну, а ще секретний, секретна коробка. Ось пароль, кому, кому треба. Погнали далі. Тут ці канати мені з першого разу сподобалось літати. То класно. Класно літає. Так, ідемо далі, ідемо далі, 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 далі. Тут у нас гримерна. І зараз я покажу топ своїх найулюбленіших образів. Нові, нарешті, нарешті. Мені так нові зачіски завжди так подобаються, вони всі такі класні. Тепер переходимо до багів. І знову у кімнатну студію блогерства. Ми встаємо і нажимаємо "говорити злість". Виходимо і бачимо. Я не знаю. Я не знаю, what is it? Тут щось з руками, з ногами, з самим тілом. Одна голова як була, так і є. Гаразд. Наступний баг у нас той самий, тільки ми просто вибираємо іншу. Наприклад, говорити просто. Просто говорити. Виходимо і заходимо. Що у нас? У нас балерина. От тепер балерина стопудов. Гаразд. Наступний баг у мене з'явився не чисто випадково. Я зараз вам розкажу про нього детальніше. Це дуже сумний баг, я його не можу повернути назад, щоб, щоб все було як було зв'язано з набором цього цуцика, пуделя. Я не, я зробила баг, типу в ліфті, щоб він став великим. Але після того я вийшла з гри, а потім через деякий час вже на наступний день зайшла. І побачила, що замість великого пуделя у мене інша порода собаки. Я подумала, ну окей, reset так reset. І зробила. Але після того, як я це зробила, я його знов скачала. І зараз вам покажу, що у мене сталося.
Ех, це маленька собака у цієї породи. Я, я виправилась. Я захотіла її зробити е, знов, типу, як з як з пуделем, бо я так вирішила зробити. Але я не можу, тому що як тільки я хочу взяти цього цуцика, кудись перемістити там в інший світ, в мене воно не переміщається, він зникає, його ні тут нема, його ніде нема просто. І це такий баг, який я не знаю, як, як повернути. Да, це трошки обідненько, що в мене тепер ця собачка міні, і її з цього дому навіть випустити не можна. Давайте не про сумне, є дещо і веселе. Ну, мабуть, в половині з вас є такі, у яких, вибачте, воно якось роздвоїлось чи розстроїлось. Ну, три або дві такі речі. Я не знаю, як у мене це взагалі вийшло. Я ненароком, чисто випадково, я навіть не помітила, як у мене це вийшло. Ну, напишіть, у кого так само, або ж навіть три так, по три такі гамаки і палатки. Так, відео добігає кінця. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Всім пока!